Що таке хмарний хостинг? У попередніх відео ми розповіли про віртуальний хостинг, віртуальний і виділений сервери. У цьому відео ми розповімо про хмарний хостинг. Хмарний хостинг – це коли ваш сайт одночасно зберігається на декількох пов'язаних між собою серверах. Якщо один із них з якоїсь причини виходить із ладу, сайт усе одно продовжує працювати. Це все одно, що під час вечірки у вашій квартирі почнеться потоп. А у вас є ще одна квартира, куди ви зможете поїхати продовжувати веселитися. Ще одна перевага хмарного хостингу – оплата по факту використання ресурсів. Тобто, скільки ресурсів ви витратите, за стільки і заплатите. Це вигідно, якщо у вашого сайту стрибкоподібна відвідуваність. Так, вам не доведеться платити за тариф, ресурси якого частину часу будуть простоювати. В інших аспектах хмарний хостинг – це те ж саме, що і звичайний хостинг. Просто завдяки розподіленому зберіганню й оплаті за фактично використані ресурси, це його просунута версія. Більш того, буває хмарний віртуальний хостинг, а буває хмарний V P S. Такий хостинг підійде для сайтів, у яких нестабільний потік відвідувачів, наприклад, для медіавидання. Якщо якась публікація стане вірусною, сайт не постраждає від напливу відвідувачів. Також такий хостинг може бути вигідним для інтернет-магазину у свята й дні акцій, коли відвідувачів зазвичай більше, сайт продовжить відкриватися. Переваги. Немає простою. Збої на окремому сервері не впливають на роботу вашого сайту. Легко додати додаткові ресурси. Ви платите тільки за ті ресурси, які використовуєте. На хмарному V P S можна додати більше ресурсів, ніж на звичайному. Недоліки. У разі DDoS-атаки сайт буде споживати більше ресурсів, тобто доведеться багато платити. Складно розрахувати вартість заздалегідь. Ставте лайк, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.